Так, який Volkswagen Tiguan першого покоління вибрати, який двигун та коробку передач краще взяти, ну і на що в першу чергу дивитися при покупці даного автомобіля. Всім привіт! У мене все про автомобілі простою мовою. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, а також поставите ось таку уподобаєчку. Volkswagen Tiguan першого покоління виготовлявся з дві тисячі сьомого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік і мав широку гаму бензинових двигунів T S I, а також дизельних двигунів T D I. Бензинові двигуни T S I – це турбовані двигуни з пошаровим впорскуванням. І завдяки турбонаддуву з безпосереднім впорскуванням палива досягається паливна ефективність, збільшується потужність, зменшуються викиди порівняно з іншими бензиновими двигунами. До переваг двигунів T S I відноситься висока питома потужність при меншому робочому об'ємі, високий крутний момент на низьких обертах, покращена паливна економність та зниження шкідливих викидів. Є й недоліки у таких двигунах – це чутливість до якості палива, що призводить до нагару у форсунках та впускних клапанах. Само собою, є ризики проблем з турбіною, а також складна конструкція впливає безпосередньо на вартість та обслуговування даного двигуна. Деякі ранні версії двигунів T S I мали проблеми з підвищеною втратою оливи через конструктивні недоліки маслозйомних кілець. А у дизельних двигунах T D I дизельне паливо безпосередньо впорскується в камеру згорання кожного циліндра під високим тиском. До переваг дизельних двигунів відноситься висока паливна ефективність, зниження шкідливих викидів, високий крутний момент, а також більша довговічність порівняно з бензиновими двигунами. До загальних недоліків двигуна T D I відноситься висока чутливість палива. Неякісне паливо може призвести до проблем з паливною системою, а отже, зокрема, з форсунками високого тиску. Звісно, складність та вартість обслуговування та ремонту даного двигуна. Також проблемний сажевий фільтр, особливо якщо автомобіль експлуатується в міських умовах на короткій відстані. Також можуть бути проблеми при неправильній експлуатації з турбіною, а також у деяких ранніх версіях двигуна два і нуль T D I були проблеми з масляним насосом, що могли призвести до недостатнього змащення двигуна, а також його пошкодження. На Volkswagen Tiguan першого покоління встановлювались п'яти- та шестиступеневі механіки, а також шестиступенева коробка автомат від I C нуль дев'ять G. Це одна з найнадійніших А К П П. А також шести- та семиступеневі коробки D S G з мокрим зчепленням, які маркувалися D Q двісті п'ятдесят і D Q п'ятсот. D Q двісті п'ятдесят вона встановлювалася на більшості автомобілів, а D Q п'ятсот встановлювалася вже безпосередньо на автомобілі більш потужні.
Також, друзі, хочу вас застерегти, що в деяких моделях Tiguan з меншою потужністю до ста двадцяти двох кінських сил встановлювалася семиступенева Д С Г з сухим зчепленням. Це була невдала версія коробки передач. Вона була проблемною і дуже швидко зношувалась, на відміну від мокрого зчеплення. Так що обов'язково звертайте увагу при купівлі на двигуни один і чотири T S I, а також один і вісім T S I. У зв'язку з тим, що дана коробка з сухим зчепленням ставилася на двигуни з крутним моментом до двохсот п'ятдесяти ньютон на метр. Узагальнюючи вище наведене, коробка Д С Г підходить для тих людей, які цінують швидке перемикання передач, спортивне водіння та паливну економність, а також є потенційно готовими до більш вартісного обслуговування та ремонту. Простий гідротрансформатор підходить для людей, які шукають плавність та комфорт перемикання передач, а також шукають потенційно надійну трансмісію, яка буде дешева в ремонті. Ну і якщо ви саме шукаєте драйву і хочете управляти всіма процесами в автомобілі, то вам потрібна механіка. А якщо ви не знаєте, яку коробку передач вибрати, перейдіть за ось цим посиланням у відео, і ви дізнаєтесь різновиди коробок передач, їхні переваги та недоліки. При купівлі Tiguan потрібно звернути увагу на ось такі аспекти. Перевірте на наявність проблем ланцюг Г Р М, посторонні шуми при запуску та роботі двигунів, особливо на холодно. В бензинових двигунах на передній кришці Г Р М є технологічний отвір, де ви можете перевірити та з'ясувати, наскільки зубів вийшов натягувач ланцюга. Зверніть також увагу на турбіну, перевірте, чи немає втрати потужності, сторонніх свистів, гулів, а також чи немає підтікань масла. В автоматах обов'язково перевірте плавність перемикання, відсутність ривків, а також затримок в перемиканні. А ось в Д С Г перевірте на наявність ривків, а також вібрації при перемиканні, особливо на низьких передачах. Також, друзі, не забувайте перевіряти автомобіль товщиноміром, тому що кузов вважається найдорожчим елементом в автомобілі, якщо взяти по роботах, ну і само собою діагностичним обладнанням на предмет несправностей. Друзі, а на який би автомобіль ви б хотіли, щоб я зробив огляд? Мені дуже цікаво, напишіть в коментарях.